Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Не Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Вифлеємі новина, Діва сина породила, породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Породила на сіні, Вифлеємській яслині, Йосип Діво потішає, повивати помагає Марії. Йосип Діво потішає, повивати помагає Марії. Серед темної ночі дивне світло б'є у очі, ясна зоря засвітила, те дитятко породила Марія.
А тепер колядуєме колядку, котру, може, і не знаєте. Коли звізда
ясна з неба засвітила, тоді пречистая Діва Сина породила. Тоді пречистая Діва Сина породила.
Сердечно благодарю наших колядників. Навірно, я в Ужгороді перший маю колядників, приймаю кожен рік. Най Бог дасть здоров'я. Хто ще з вас знає вінчувати? Попробуйте.
В Ужгороді всі святкують, гуслярі у дудки дують, весело Давид танцює, а Ісусик усе чує. Вінчуєме вам, пане ґазде, всі святка файно одсвяткувати, новых дождати, а через год іще ще раз нас чекати.
Спаси, Господи, на многая
літа і благая літа, на многая і благая, щасливая літа.
А тепер по-американськи.
На многая літа і благая літа, На многая і благая, щасливая літа.